Отже, ДНК – це ж, по суті, фундаментальна інструкція для всього живого. Але уявімо на мить, що цей найважливіший документ постійно хтось атакує. Так от, це не якась фантастика, це те, що відбувається всередині нас, буквально кожної секунди.
Справді, замислімось над цим питанням. І це, знаєте, зовсім не гіпотетичний сценарій. Це сувора реальність, з якою має справу кожна клітинка нашого тіла. Ну що ж, давайте розбиратися в цьому детальніше.
Отже, життєвий код під загрозою. І це, повірте, зовсім не перебільшення. Це такий собі безперервний процес, від якого, по суті, залежить здоров'я і, нормальна робота кожної клітини.
Дивіться. Сама по собі молекула ДНК хоч і суперважлива, але насправді доволі крихка штука. І пошкодження бувають абсолютно різними. Це може бути, скажімо, крихітна помилочка в одному єдиному нуклеотиді, а може бути і щось значно серйозніше – повний розрив одного чи навіть обох ланцюгів. Це, знаєте, як одрук в інструкції, або ще гірше, наче хтось вирвав цілу сторінку з книги нашого життя.
Але звідки взагалі беруться ці пошкодження? Хто вони, ці вороги ДНК? Нумо знайомитися з головними, так би мовити, підозрюваними. Ну, по-перше, є зовнішні вороги. Це, наприклад, ультрафіолет від сонця, радіація, все це ми знаємо. По-друге, різні небезпечні хімікати, з якими можна десь стикнутися. Але що найцікавіше, загрози бувають і внутрішніми. Уявіть, іноді помилки стаються просто під час копіювання ДНК. На щастя, таке трапляється нечасто, але все ж таки.
Гаразд, пошкодження є, це ми зрозуміли. Але в чому, власне, проблема? Чому це так важливо? Що буде, якщо ці всі одруки не виправляти? Ось тут, власне, все й починається і стає по-справжньому серйозно.
Річ у тім, що пошкоджений ген, він просто перестає працювати. Тобто він більше не здатен виробляти те, що повинен, життєво важливі білки чи РНК. Це, знаєте, як на заводі. Якщо ламається одна ключова машина, весь конвеєр просто зупиняється. Все. Кінець.
І ось вам просто ідеальний приклад, як це виглядає на практиці. Дивіться. Здоровий ген спокійно собі синтезує нормальний повноцінний білок. Все працює. Але якщо якась помилка раптом перетворює один з кодонів на такий собі стоп-сигнал, то все, синтез білка просто обривається на півслові. І що ми маємо в результаті? Лише якийсь непотрібний уламок молекули. Абсолютно нефункціональний шматок.
Але не все так погано, не все так похмуро, бо в цій історії є і свої герої. Річ у тім, що у відповідь на цю постійну загрозу в наших клітинах працює просто неймовірна система, система ремонту, справжнісінька клітинна ремонтна бригада.
У цього процесу, звісно, є й і наукова назва – репарація. І це, по суті, саме той механізм, який і дозволяє живим організмам лагодити себе, виправляти помилки у власному генетичному коді і підтримувати його в робочому стані.
Так у чому ж головний секрет цієї ремонтної бригади? Яка в неї секретна зброя? А секрет геніально простий. ДНК дволанцюгова, завжди є два ланцюги. Це означає, що у клітини завжди, ну просто завжди є резервна копія, такий собі бекап. Якщо один ланцюг пошкодився, не біда, клітина просто бере інший цілий ланцюг як ідеальний шаблон і все відновлює.
Окей, резервна копія є, це зрозуміло. Але як саме це все працює? Як відбувається цей, без перебільшення, дивовижний ремонт? Давайте пройдемось по кроках.
Так, все це злагоджена командна робота спеціальних білків-ферментів. Уявіть собі, спочатку одні ферменти, як такий собі патруль, постійно сканують ДНК і знаходять зламану ділянку. Знайшли. Далі інші ферменти, наче мікроскопічні хірурги, акуратно вирізають цей пошкоджений шматок. І наостанок третя команда. Вони беруть за зразок другий здоровий ланцюжок і вбудовують на місце вирізаного правильний фрагмент. Все, код відновлено.
І що тут справді вражає, так це те, що у клітини є цілий арсенал таких ремонтних наборів. Тобто для кожного типу поломки є своя спеціалізована бригада. Якусь дрібну подряпину може залатати один єдиний фермент, а от для серйозних пошкоджень збирається цілий консиліум, цілий комплекс цих білків-ремонтників.
Виходить, що всередині кожного з нас щомиті просто зараз триває невидима війна. Це вічна битва, битва між силами, що руйнують ДНК, і силами, що її невтомно лагодять. І саме від результату цієї постійної щосекундної битви залежить стабільність та й, зрештою, саме існування життя, яким ми його знаємо.
Але все це підводить нас до одного логічного, але й трохи тривожного питання. Ця система ремонту, вона ж неймовірно ефективна, так, але вона не ідеальна. Що ж трапляється, коли навіть ця дивовижна система дає збій? Коли помилка залишається невиправленою? Ну, це вже, знаєте, зовсім інша історія. Історія про мутації та хвороби.